Слава Україні, пані та панове! Сьогоднішній черговий протианглізм. Наш протианглізм зринув знову ж таки з інформаційного простору, коли одна відома імітаційна політична сила, тобто черговий наш політичний фантик, який видає себе тепер за опозицію, себто знайшли собі нішу бути опозицією, робив якийсь жіночий форум. Я надзвичайно скептично ставлюся до жіночих форумів і чоловічих форумів. Це гетто, коли є якісь організації чоловічі і жіночі, на мою думку. Так от, коли вони організовували якийсь там форум у місті Львові, то доповідачки чомусь були обізвані дивним словом на букву «Ф». Добре, що не на букву «Х». Так от, цей термін, яким вони себе пообзивали, звучить ФАСИЛІТАТОР. І контекст такий, панове. Порагочемо разом. Роль і місце підприємництва в формуванні місцевих бюджетів, а далі зашквар. Фасилітаторки Южаніна Куриляк. Далі домашнє насильство, криза сім'ї в суспільстві, фасилітаторки. І знов назва якихось женщин, які обізвали себе фасилітаторками. Чому ці женщини стали фасилітаторками, а не звичайними доповідачками? Мені складно це з'ясувати, бо якщо ми подивимося у значення цього слова «фасилітатор», то воно абсолютно відповідає українському слову «помічник». Бо якщо ти проводиш якусь колективну зустріч, колективну нараду, і коли під час цієї наради потрібна взаємодія чи якісь творчі ідеї, то, звісно, той, який це проводить, потребує біля себе помічника. А помічник походить від слова «поміч», а поміч походить від слова «помагати». Це ми з вами з'ясували, як є в українській мові. Але ми домовилися, що паралельно з вами вчимо також англійську мову. Отже, що у нас є в англійській мові? На перший погляд, англійське слово facilitate означає полегшувати, просувати, сприяти, сприяти якомусь розвитку. Похідне facilitation, як свідчить джерело з американської англійської, це сприяння третьої сторони у розв'язанні конфлікту. Запам'ятайте, будь ласка, не у вирішенні конфлікту, тобто в рішенні конфлікту, а в розв'язанні конфлікту. Наголошую на тому, власне, через те, що є такі дописувачі у мене на YouTube-каналі, які абсолютно не розуміються на культурі мови, а дають якісь поради. Так от, конфлікти не вирішують, конфлікти розв'язують. І в американській англійській слово facilitation, власне, це означає. А хто такий фасилітейтор?
Це ведучий, людина чи річ, яка полегшує дію чи процес. Справжній вихователь діє як фасилітатор навчання. Інакше кажучи, справжній вихователь діє як помічник у процесі навчання. Отже, шановне товариство, походить ця лексема, звісно, що не з англійської мови. Ми з вами неодноразово говорили про те, що щонайменше 60% лексики в англійській мові має латинські основи. Так само латинську основу має оце facilitation чи фасилітатор. З латинської мови означає facilis – легко, що своєю чергою є похідником від facio, а facio означає робити, чинити, діяти. Наприклад, я часто розповідаю про фасилітацію, проводжу тренінги та безпосередньо фасилітую зустріч ІТ команд. Я впала, коли прочитала це речення. Отже, що робить женщина, яка про це розповідає? Вона фасилітує, проводить тренінги і безпосередньо робить фасилітацію. Уявляєте? А хто це каже? Каже, це так звана фасилітаторка. Звідки та фасилітаторка взялася? Неважко здогадатися, що вона взялася з УКУ. Є у Львові такий заклад антиукраїнський, антикатолицький і антинаціональний, де українська мова не просто не є пріоритетом, де українську мову вигнано і за нею закрито двері, де панує жидівська мова, вивчають, зокрема, її там найактивніше, і де панує, звісно, що англійська мова. А українську виведено за межі освітнього процесу. Отже, замість того, щоб активізувати значення наших слів, наші освітні руйнатори, зокрема руйнатори від так званої нової української школи, тобто, знову ж таки, антиукраїнської школи, поназапозичували цілу купу безглуздих слів з англійської мови, на зразок т'ютер, на зразок коуч, на зразок ментор, то тепер їм ще потрібен фасилітатор. Що я ще хочу на цю тему сказати? Замість того, щоб накручувати якісь роздроблені смисли і тим смислам надавати англійських понять, треба брати українські питомі лексичні одиниці, і якщо ви вже так хочете, щоб вони ставали термінами в освітній діяльності, то робіть їх термінами. Наприклад, слово «помічник», яке абсолютно відповідає латинсько-англійсько-американському слову фасилітація. Але це буде тільки в тому випадку, якщо буде національна гордість, і якщо буде національна гідність, якщо буде самовпевненість, якщо буде повага до самого себе. А коли буде сміття в голові, то буде сміття і чужих слів. Тому не перетворюйтеся в коучів, в т'юторів, фасилітаторів, у менторів і в тренерів, а будьте вчителями, помічниками і будьте нарешті з собою. Слава Україні! Героям слава! Підписуйтеся на наш YouTube канал, ширте наш протианглізм, щоб ми, українці, ставали сильні і самодостатні. А то по золоту ходимо і не знаємо, що це золото.